Друзі, привіт! Сьогодні ще хотів би поговорити про таку тему, як хвороби голубів. Що це все починається, як позбати, <coughs> позбутися, позбавитися цих хвороб, що зробити, щоб голуби не хворіли. Значить, я буду говорити вам, розказувати з власної практики. Нічого не буду там такого видумувати лишнього. Ну і дивіться, значить, то, що ми говорили тисячу раз, і ще раз повторимося, відбій повітряної тривоги. Да. Значить, е- все ж таки, перше питання — це голубник. Тобто голубник у нас має бути такої якості і так зроблений, щоб голуби були комфортно себе почували, коли було там сухо, не було там це е, бажано, щоб це було не цементна, не бетонна підлога, і вони на них сиділи лапками на, цих, на цій підлозі цементній, тому що вони зразу почнуть хворіти. Зачасту це дерев'яні голубники з підлогою дерев'яною, з насестами дерев'яними. І там ці голуби живуть, там сухенько, чистенько. Ну, чистенько — це умовно, я завжди кажу, що чистота — це не завжди там суперово і не завжди погано. Тобто в когось чистота і голуби хворіють, в когось нема чистоти, голуби не хворіють. Тобто чистота тут якби це не, не завжди є. Е, правило, правило таке, що, <clears throat> що чисто, то не будуть хворіти. Я це, я в це не вірю. А от якщо буде правильно збудований голубник, то тоді, да, тоді да, то це, це буде так. Потім, значить, перше питання — голубник. Да? Друге питання е- гризуни, які туди постійно до нас лазять. Тобто мишей, крис не повинно бути, тому що миші, криси — це е- вони є переносчиками оцих всяких хвороб. Трихомонозів, кокцидіозів і все, і все, все, все там далі. Прочее. Тобто там цього всього в них є дуже багато. Значить, бажано, щоб не було гризунів. А щоб не було гризунів, значить, нам треба зерно на, на ніч не лишати. Зерно мають голуби з'їсти і Е- і все. М, Вже повинно бути в кормушках сухо, чисто. Ну і обратно вже вертаємося до, до зерна, правильно? Значить, тільки тоді, коли у нас голуби будуть пу- отримувати збалансований е- корм, який буде у нас вітамінізований, там буде в цьому в ньому таблиця Менделєєва, е, вітаміни всякі, все в ньому буде. Тоді <clears throat> пташка буде в нас, м, імунна система буде в неї крепка, бо вона отримує всі, всі вітаміни, всю таблицю е, нам цих всяких жирів, білків. Е, І все, все таке, да? Там, ну, кажу, таблиця Менделєєва. Тоді голуб буде нас сопротивлятися болезням. І, в принципі, не так буде. Ну, хворіти вони завжди будуть, ці голуби, вони хворіли завжди. <coughs> Хворіють і будуть хворіти, але все ж таки не так будуть сильно хворіти, якби ми тримали одних голубів в сирому приміщенні на одній пшениці. Тобто голубник, да, потім гризуни і корм. Вже. Це ми вже три, третій пункт — це корм. Ну, четвертий пункт — це можемо віднести сюди до четвертого пункту, значить, е, самих голубів, які також е, ми оглядаємо їх, дивимося. Тобто голуби, які часто хворіють, часто хворіють, сюди цих голубів бажано від них позбавлятися. Голубів треба утримувати і брати ті, які більш-менш стійкі до хвороб і виносливіші. Брати їх за основу, тоді буде крепше поголів'я все-таки і буде менше буде хвороб. Значить, при е, закупівлі нових голубів ми їх зразу приносимо і випускаємо в голубник. І в нас через неділю починаються каруселі. <laughs> Це ті голуби, які, е, які приїхали до нас, можуть бути живі, ходити, нічого їм немає, абсолютно здорові, а наші голубі починає крутити, вивертати і все інше. Можуть і ті теж можуть поздихати, що хоч може. Значить, ми в свій голубник занесли ще другу, другу мікрофлору занесли з тих голубів. А ті голубів були там, скажімо так, е- <clears throat> Ньюкасла в них була там два тижні назад. Але вони привиті, ті голуби, вони сильніші, а наші голуби не привиті. І почалося. То рекомендується все ж таки прививати ось таку, як параміксовірус, Ньюкасла, вертячка. Оці вірусні хвороби, їх бажано попередити, привити голубів, щоб не було потім, ми не плакали і не жалілися, що у нас така ситуація случилася.
А, значить, попередити, да? Методом прививання. Ну і е, ще є місце в тому, щоб багато голубів не було в голубнику. У кожного голуб має бути своє місце. Має бути об, е, якась обмежена кількість голубів в тому голубнику, який у нас є. Значить, наскільки він розрахований, там має бути така кількість голубів. Там чуть-чуть може бути більше. Ну, ми всі любимо, щоб було багато голубів, правда? Але воно не завжди хорошо, коли їх багато. Я теж люблю, коли в мене дуже багато голубів. Ну, зараз я розумію, що мені скільки не треба вже цих голубів. О, і коли ми будемо враховувати оці всі нюанси, оце все будемо враховувати і будемо правильно, правильно будемо це впроваджувати в життя, то в нас буде менше буде хвороб. Якщо вони будуть ці хвороби, то хоча б їх також буде менше. У нас там, в принципі, все в голубнику буде правильно. І правильно будемо, ще може, будемо правильно лікувати голубів, будемо менше давати їм без потреби оці всі непонятно, що ми там даємо. Тобто перед тим, як лікувати голуба, який захворів, треба розуміти, що, що в нього таке, і чи йому треба то давати, що ми йому починаємо пічкати. Ми ще починаємо самі допомагати їм. Оці профілактичні міри неправильні, вони також являються е, причиною болячок голуба. Осінь, пора така сировата, скучновата, голуби в нас линяють, вони, е, якби імунна система у них е, теж, скажімо так, не дуже, да? І вони тоді хапають, можуть хапати все, що, все, що угодно. І будуть проблеми, звісно. <clears throat> Для цього, щоб цих проблем було менше, то бажано там тих пару рекомендацій, що я говорю, дотримуватися. Там дуже багато є чого, там ще е, люди, які, скажімо так, більше вміють і можуть розказати, там про це можна говорити цілий день, про ці хвороби голубів. Це так, як говориться, образно, там чуть-чуть поверхнево цю тему я затронув, щоб люди розуміли, що Осінню така пора, що можна щось, може повністю п'ятдесят відсотків, а може більше голуб'ятні може виздихати. То треба бути обережно. Карантин для голубів, який тільки ми принесли, обов'язково дотримуватися. Там хоча б неділі дві-три, тому що він може бути хворий і показати це через дві-через три тижні він може здохнути просто цей голуб. А ми вже його голуб'ятні вже наградили свої голубів. Через що обов'язково ці умови треба дотримуватися. Голуби будуть крепші, будуть здоровіші. Ну от, така ще якби порада з моєї сторони. До побачення. Все. Хай всі будуть здорові.